Доброго дня, учні восьмих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичну активність, про фізичну активність і здоров'я. Ми з вами розглянемо, що таке хороша фізична форма і чим вона відрізняється від загального стану здоров'я. А також поговоримо про фізичні якості людини, такі як витривалість, м'язова витривалість загальна, м'язова сила, спритність, гнучкість і склад тіла. Також ви зможете самостійно виконати практичне завдання, яке вам пропонує підручник, сторінка сорок п'ята сорок сьома, яке дозволить вам визначити, наскільки хороша ваша фізична форма, а також відповідно до результатів цієї практичної ви зможете на сорок четвертій сторінці подивитись, які види фізичної активності, які спортивні, які види спорту вам підійдуть для того, щоб розвинути ті фізичні якості, які у вас не дуже в хорошій формі. Отож, що таке хороша фізична форма? Іноді вважається, що хороша фізична форма – це просто коли людина нічим не хворіє та не звертається до лікарів. Насправді, хороша фізична форма – це те, наскільки можливості нашого тіла розвинені. Це про якість наших м'язів, різну якість наших м'язів, яка в когось так страждає, в когось вона добре розвинена. Тобто фізична форма – це не все здоров'я, це суто якість, наскільки якісно розвинені можливості нашого тіла. Серед таких можливостей виділяють загальна витривалість. Що таке загальна витривалість? Це здатність людини протягом тривалого часу виконувати певні ненадмірні навантаження. Тобто, фактично, якщо так і говорити на побутовому рівні, загальна витривалість – це те, наскільки швидко ми втомлюємося під час виконання однієї тієї ж самої роботи. Да? Тобто хтось там протягом, ну, протягом дня ми маємо схожі режими, да? Хтось втомлюється до середини дня, хтось втомився вже, як тільки встав з ліжка, а хтось може протягом цілого дня підтримувати певний невисокий рівень фізичної активності. Отож, загальна витривалість – це здатність протягом певного часу, да, тривалого часу виконувати, ну, такі помірні невисокі фізичні навантаження. Крім загальної витривалості, є поняття м'язової витривалості. Це так само здатність протягом тривалого часу витримувати навантаження, але це вже не просто якийсь там режим дня, а навантаження суто на м'язи. Ось таким показником м'язової витривалості може бути, наприклад, от важка атлетика, да, чи Не важка атлетика, от кросовий біг, да, чи робота на тренажерах, пов'язаним з от, бігова доріжка, чи орбітрек, чи довгі дистанції на лижах. Да, вони є показником того, того, що ми протягом тривалого часу от помірну роботу наші м'язи можуть виконувати і вони не виходять з ладу. Це є м'язова витривалість. Ну, відповідно, і розвивається м'язова витривалість саме якраз кросовою підготовкою, лижі тривалий час, плавання тривалий час на, на, на довгі дистанції, ну і, відповідно, бігова доріжка, орбітрек, вони так само сприяють розвитку м'язової витривалості. Крім витривалості загальної і м'язової, є ще такий показник нашої фізичної форми, як м'язова сила. Це здатність організму утримувати, переносити чи штовхати вагу. І от якраз це, от приклад, це важка атлетика, та, коли людині треба за обмежений проміжок часу підняти там максимальну вагу, та, чи зробити якийсь ривок, чи утримувати цю вагу. Але цей час короткий, а навантаження на м'язи, воно, воно е, е, граничне, да? Тобто це, ну, якісь або, ну, дуже от, от важкі, ну, от, от, от великі показники саме ваги. Да? Тобто, якщо м'язова витривалість – це тривалий час, але незначні навантаження, то м'язова сила – це значні навантаження, але дуже короткий час. Сподіваюсь, от ця різниця зрозуміла. Отож, ми з вами вже маємо витривалість загальну, витривалість м'язову, м'язову силу. Наступний показник фізичної форми – це така фізична якість, як спритність. Дивіться, спритність відрізняється від швидкості. Да? Швидкість – це от максимально, як швидко я можу щось робити. Спритність трошки інша. Спритність – це про те, наскільки я можу за мінімальний час розігнатися, грубо кажучи, да, якщо говорити побутовою мовою. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви в школі, я не знаю зараз, які вимоги до фізкультури, але коли ви біжите там шістдесят чи сто метрів, ви можете звернути увагу, що хтось досить швидко зривається з місця, да? А хтось довго розганяється. От оця от швидкість розгону, це може бути показником спритності. Ще один момент, тому що спритність, вона обов'язково про координацію, наскільки ми можемо координувати свої дії, то показником спритності ще може бути от човниковий біг, да, коли там дев'ять метрів і ви за брусочками бігаєте з однієї сторони в іншу, вам потрібно швидко розігнати, швидко зупинитися, взяти брусочок, швидко розігнатися, швидко зупинитися, поставити його назад, взяти інший брусочок. Тобто це, от човниковий біг так само розвиває спритність.
Сподіваюсь, цим зрозуміло. А, от найкращий такий, де можна подивитись цю спритність, це футбол. Да? От коли от передача м'яча, вчасно зупинити м'яч, вчасно його зорієнтуватись, передати на потрібну відстань, в потрібну точку, знову побігти, та ось це от показник спритності так само. Крім загальної м'язової витривалості, м'язової сили, спритності, є ще показник гнучкості. Це такий показник, який говорить про здатність суглобів і м'язів розтягуватись. Та? Шпагати. Коли ми стаємо от на місточок, да, коли в нас спинка розтягнута, коли ми згинаємося, щоб достати до полу, да, це все про нашу гнучкість. Звичайно, гнучкість якраз розтяжками розвивається. І ще вам підручник пропонує, чую про нього тільки в підручнику, це склад тіла. Ну, підручник пропонує це як фізичну якість, тому ми її розглядаємо. Що мається на увазі про склад тіла? Це співвідношення маси жиру з іншими тканинами в тілі. Тобто це, ну, не просто означає, там, що в мене велика вага чи маленька вага, а про те, наскільки в мене в співвідношенні знаходяться м'язи, об'єм м'язів, м'язової тканини і жирової тканини. Та? Наскільки в мене тіло, якщо воно занадто худе, да, якщо в мене мало жирової тканини, це теж про те, що в мене не дуже хороший показник складу тіла. Якщо в мене жирової тканини набагато більше, ніж м'язової, відповідно, це теж про от, певні складнощі для організму і так само про от, порушення до цього показника, як склад тіла. Ну, сподіваюсь, зрозуміли, що в нас є такі фізичні якості, як загальна витривалість, м'язова витривалість, м'язова сила, спритність, гнучкість, склад тіла. На сторінці сорок четвертій ви можете подивитися, які види спорту розвивають які якості фізичні, і також детально на сорок п'ятій сорок сьомій сторінці ознайомитись з тим, як можна перевірити свою фізичну форму, тобто от розвиток своїх фізичних якостей. На цьому дякую, до побачення.